Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. восьме жовтня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Ізраїль офіційно оголосив про стан війни вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, застосувавши відповідну норму закону. Прем'єр-міністр країни Нетаньяху заявляє, що Ізраїль вступає у довгу та важку війну, в якій точно переможе. Також Нетаньяху заявляє, що Ізраїль пустить в дію всю потужність своєї армії, щоб знищити терористичне угрупування ХАМАС. Водночас існує побоювання, що в війну можуть вступити інші терористичні групи регіону, наприклад, Хезболла, і напередодні Ліван та Ізраїль вже обмінялися ударами. Нині стає все більш очевидним, що за нападом на Ізраїль стоїть саме Іран, який прагне зірвати будь-які перспективи нормалізації відносин між Ізраїлем та Саудівською Аравією. І тому, до слова, з'явилися чіткі докази. З іншого боку, західні ЗМІ пишуть про те, що несподіване вторгнення ХАМАС в Ізраїль вважатиметься одним з найбільших провалів ізраїльської розвідки з часів війни судного дня того самого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ну, але на тлі цього з'являються припущення про те, що доволі радикальні партнери Нетаньяху по уряду все ж таки могли знати про підготовку атаки, але їх занадто сильно захопили внутрішньополітичні чвари. Тому докладніше про причини війни в Ізраїлі ми з вами далі і поговоримо. Отже, військово-політичний кабінет Ізраїлю проголосував сьогодні за застосування пункту сорок Алеф, що означає офіційне оголошення війни. На цей крок Ізраїль пішов вперше з часів війни судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Напередодні ввечері прем'єр-міністр країни Нетаньяху оголосив, що Ізраїль пустить в дію всю потужність своєї армії, щоб знищити ХАМАС. Ну і наразі ізраїльські війська відбили вже більшість захоплених сьогодні бойовиками територій Ізраїлю, але Рада безпеки країни вже схвалила проведення наземної операції в секторі Гази. В той же час Нетаньяху попереджає, що ця війна буде довгою.
Усі місця, де вони планували вчинене зло, де вони ховаються зараз, будуть знищені дощенту. Ця війна буде довгою, важкою, але можу вам обіцяти, що з Божою допомогою ми переможемо. Ізраїль зведе рахунки з усіма, хто завдасть шкоди жінкам, дітям та літнім людям. Те, що сталося сьогодні, ніколи не було в Ізраїлі. Ми сильно помстимося за цей чорний день. До цієї війни нас змусив убивчий напад ХАМАСу. Перша фаза завершується в цей час знищенням більшої частини ворожих сил, які проникли на нашу територію. Одночасно ми почали і наступальний етап, і він триватиме доти, поки мети не буде досягнуто.
Відомо, що в рамках операції «Цахал» «Залізні мечі» ізраїльська сторона припинила подачу електроенергії до сектору Гази. Чому це важливо? Тому що відомо, що саме на Ізраїль припадає шістдесят три відсотки постачання електроенергії до Гази, а ще чотирнадцять відсотків з Єгипту і лише двадцять три відсотки виробляє сам сектор Гази. Тому в енергетичному питанні це дуже потужний удар. Також ще з вечора в одній із соціальних мереж з'явилося відео, на якому знято безліч танків «Меркава» на трейлерах, які стоять вздовж дороги. Ну і зазначається, що їх перекидають на південь країни до сектора Гази для подальшого проведення наземної операції. Сьогодні зранку армія оборони Ізраїлю створила закриту зону в районі сектору Гази. Окрім того, на зараз відомо, що ізраїльська винищувальна авіація завдала серії ударів по мечетях у секторі Гази. Це вже викликало величезне обурення на релігійному тлі. Але в Цахал запевняють, що бойовики ХАМАС використовували релігійні об'єкти у військових цілях. Втім, підтвердити чи спростувати цю інформацію в умовах гарячої фази війни вкрай складно.
Винищувачі Цахалу завдали ударів по двох об'єктах військової інфраструктури, розташованих у мечетях, які використовуються терористичною організацією ХАМАС у секторі Газа для здійснення нападів на Ізраїль. Терористична організація ХАМАС продовжує свою терористичну діяльність у секторі Газа, експлуатує релігійні об'єкти та свідомо розміщує свої військові засоби в центрі цивільного населення.
Також повідомляється, що під час однієї з атак Цахалу було ліквідовано одного з лідерів угрупування ХАМАС Аймана Юніса. І, як повідомляють арабомовні ЗМІ в регіоні, армія оборони Ізраїлю атакувала табір біженців Нусейрат у секторі Газа, де, за попередніми даними, і знаходився будинок ватажка бойовиків. Варто також зазначити, що звернення Нетаньяху, в якому він оголосив про довгу війну, пролунало невдовзі після виступу президента США Джо Байдена, який висловив повну підтримку Ізраїлю та пообіцяв всю необхідну допомогу. Ну і буквально кілька хвилин тому Джо Байден заявив про те, що перший транш такої допомоги вже направляється до Ізраїлю. Ну і найближчими днями ця допомога буде лише збільшуватися. Ба більше, західні ЗМІ припускають, що американці е, підтягнуть ближче до Ізраїлю свої кораблі і ті війська, які знаходяться в регіоні. Втім, Байден далі висловлює стурбованість через загрозу того, що ситуацією в Ізраїлі можуть скористатися інші терористи в регіоні. І, до слова, бойовики Талібану вже нібито навіть попросили Іран, Ірак та Сирію пропустити бойовиків через їх територію, аби ті добралися до Ізраїлю, щоби там воювати. Але насправді, коли більша проблема для Ізраїлю – це саме угрупування Хезболла.
яке може атакувати з території Лівану на півночі. І напередодні Ізраїль та Ліван вже обмінялися ударами. Хоча Ізраїль і посилює кордони, а миротворці ООН посилили патрулювання на лівано-ізраїльському кордоні. Загалом же, говорячи про причини нинішнього напруження, варто пам'ятати про загальний контекст конфлікту палестинців та ізраїльтян. Фактично, якщо коротко казати, то напруженість між ізраїльтянами та палестинцями існувала ще до заснування держави Ізраїль у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. У ході арабо-ізраїльської війни сорок сьомого — сорок дев'ятого років частина території, яку Організація Об'єднаних Націй тоді відвела під е, створення арабської держави, е, ця частина території була окупована. Зокрема, сектор Гази взяв під контроль Єгипет. Пізніше, за результатами шестиденної війни шістдесят сьомого року, контроль над сектором Гази перейшов до Ізраїлю. Але вже у дві тисячі п'ятому році Ізраїль вийшов із сектора Гази. Далі, після короткої громадянської війни між палестинськими угрупуваннями Фатх та ХАМАС владу в секторі Гази захопили саме ХАМАС. А от Фатх взяв владу на, на західному березі Йордану. У відповідь Ізраїль та Єгипет запровадили блокаду сектору Гази, яка підтримується й досі. Тому цей конфлікт має доволі давнє коріння, але е, варто пам'ятати, що угрупування ХАМАС активно підтримує Іран. І от сьогодні стає все більш очевидно, що саме Іран нині розпалює цю війну, щоб запобігти нормалізації саудівсько-ізраїльських відносин за посередництва Сполучених Штатів Америки. І отут варто розглянути цілу низку останніх подій, які, можливо, залишилися непоміченими напередодні початку цієї війни. Зокрема, нагадаю, що вчора під час нападу ХАМАС на Ізраїль головний військовий радник верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї заявив, що Тегеран підтримує і підтримуватиме напад ХАМАС на Ізраїль, цитую, до звільнення Палестини та Єрусалиму. Така заява одразу ж сприймається як загрозливий сигнал не лише Ізраїлем, але й Саудівською Аравією, ще одним противником іранського режиму. Ба більше, напад е, ХАМАСу, сектор Гази, стався лише через чотири дні після того, як лідер Ірану Хаменеї написав у соціальних мережах наступне.
Режим узурпатора добігає кінця. Сьогодні палестинська молодь і рух проти пригнічення та окупації в Палестині є більш енергійними, живими та більш підготовленими, ніж будь-коли за останні сімдесят чи вісімдесят років. Дай Бог, рух досягне своїх цілей.
Ну, тобто, фактично, саме лідер Ірану Хаменеї чотири дні тому, третього жовтня, закликав до початку нападу на Ізраїль. І тут варто розуміти, що початок війни ХАМАСу проти Ізраїлю відбувається у дуже делікатний дипломатичний момент, коли Саудівська Аравія натякає, що може нормалізувати свої відносини з Ізраїлем. А це повністю підірве позиції Ірану і далі вже за ефектом доміно позиції ХАМАСу, Хезболи і інших угрупувань в регіоні. І от наслідний принц Саудівської Аравії Мохаммед бін Салман напередодні в інтерв'ю Fox News прямо заявляє, цитую, «З кожним днем ми стаємо ближчими з Ізраїлем». Це, звісно, встривожило Іран. І от вже третього жовтня лідер Ірану Хаменеї заявляє, що країни, які прагнуть нормалізувати відносини з Ізраїлем, підуть на великий ризик. Зрештою, за чотири дні після цієї заяви ХАМАС, який підтримує Іран, нападає на Ізраїль. Ба більше, Хезбола, інше терористичне угрупування, також пов'язане з Іраном, заявляє, що напад ХАМАСу був, цитую, рішучою відповіддю на триваючу окупацію Ізраїлю і повідомленням тим, хто прагне нормалізації відносин з Ізраїлем. Але й це ще не все. Виявилося, що у вересні в Лівані відбулися зустрічі між командирами угрупування ХАМАС і іранського корпусу вартових Ісламської революції. І нині експерти натякають, що саме той момент і міг бути остаточним узгодженням про напад. Ну, але все ж таки виникають питання і до самого ізраїльського уряду, і до розвідки країни. Наприклад, видання Bloomberg сьогодні називає вторгнення ХАМАС в Ізраїль одним із найбільших провалів ізра... ізраїльської розвідки з часів війни судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року.
Нездатність підготуватися, відсутність військ на кордоні, провал паркану вздовж кордону, за який вони заплатили мільйони шекелів. Справжня проблема тут, імовірно, полягає в тому, що ізраїльтяни просто не вірили, що ХАМАС ризикне проникнути через кордон. Відсутність достатньої кількості ізраїльських сил у цьому районі була серйозною невдачею. Невдача стає ще більш вражаючою, враховуючи, що Служби безпеки Ізраїлю виділяють значні ресурси для моніторингу палестинського суспільства, включаючи ХАМАС, через мережі людських джерел, а також технології спостереження.
Тож сьогодні у Вашингтоні запевнили у підтримці Ізраїлю і навіть готують великий багатомільярдний пакет допомоги, але окремі конгресмени вже натякають на те, що пізніше Сполученим Штатам Америки доведеться поставити важкі запитання Ізраїлю, враховуючи, що ізраїльські та американські розвідувальні служби мали би виявити напад такого масштабу.
І отут на цьому тлі з'являються припущення про те, що ізраїльська влада на чолі з Нетаньяху була занадто заклопотана внутрішньополітичними проблемами, як то просування судової реформи і протести на вулицях, які охопили Ізраїль протягом останніх місяців. І тут багато хто киває в бік партнера Нетаньяху, міністра безпеки Бен-Гвіра. Йому зараз згадують останнє загострення з палестинцями у дві тисячі двадцять першому році. Тоді приводом для розпалу конфлікту стали сутички між палестинськими протестувальниками та ізраїльською поліцією через заплановане оголошення рішення Верховного суду Ізраїлю щодо виселення палестинських сімей з району у Східному Єрусалимі. Вся справа в тому, що та територія багатьма країнами вважається все ж таки окупованою Ізраїлем. І саме Бен-Гвір тоді активно публічно наголошував, що ті будинки належать євреям, отже, палестинці мають забиратися звідти. І загалом Бен-Гвіра називають таким праворадикальним політиком. Втім, з іншого боку, нині війна все ж таки набагато кривавіша, і версія про те, що саме коаліція Нетаньяху була зацікавлена у розпалюванні конфлікту на тлі внутрі, внутрішньополітичної кризи, ну, виглядає все ж таки недостатньо правдивою. Відповідно, тут можна довго сперечатися з приводу внутрішніх саме аспектів того, чому розпочалася ця війна. Втім, докладніше про причини чергового загострення, чергової війни в Ізраїлі далі будемо говорити з політологом-міжнародником Максим Ялі з нами на зв'язку. Пане Максиме, радий вітати.
Вітаю.
Ну що ж, сьогодні прем'єр Ізраїлю Нетаньяху вже заявив, що війна буде довгою. От на вашу думку, де зупиниться Ізраїль? Чи зупиниться Ізраїль там після того, як зачистить країну від бойовиків ХАМАСу, чи все ж таки піде далі?
Ну, дивлячись на те, що ви маєте на увазі, піде далі. Знаєте, що єдине...
Захід в сектор Гази, наземна операція і так далі. Це я маю на увазі.
Ну, я вважаю, що шанси на наземну операцію вкрай високими, адже просто авіаударами вони не зможуть повністю знищити е, всіх терористів, як було заявлено. Ну і це можна вже робити висновки з декількох, скажімо так, факторів. Певне, це заява військового керівництва, наприклад, Цахалу про те, що вони змінять ситуацію у Газі на майбутні п'ятдесят років, а це означає повний розгром і тотальний контроль над цим районам, регіонам. По-друге, якщо і головне, політичну складову вкрай необхідно враховувати, адже одразу після початку терористичних атак було продемонстровано неготовність ані Цахалу, ані Мосаду передбачити ці події і звинувачувати в цьому будуть не лише військове керівництво, а насамперед політичне керівництво прем'єра Нетаньяху, який вже, наприклад, у двадцять першому році після операції в Газі якраз і пішов у відставку. І зараз, звичайно, після того, як він лише повернувся до влади, сформував уряд, звичайно, вже він піддається нищівній критиці. І без тотальної перемоги, звичайно, він буде звинувачений у, у цьому провалі, а провал, в принципі, тут вже маємо констатувати, дійсно були не готові і реакція була, була запоздала, не говорячи вже про передбачення цих подій. Тому я переконаний, що наземна операція буде вже де-факто, в принципі, підтверджена активація цього сорокового пункту, який означає введення те, що Ізраїль перебуває у стані війні, вперше з якраз з війни суднього, судного дня, так званого п'ятдесят років тому, яка відбулася якраз до річниці, ювілею якої і була присвячена ця терористична атака. Ми вже бачимо, що Цахал вже якраз готується, інформації досить якраз до наземної операції. Тому тут питання лише часу, коли Цахал буде повністю до цього готовий. Ну і бачимо резервістів викликають, так, тобто повна тотальна мобілізація всіх зусиль, а це вже вказує на те, що армія Ізраїлю готується не до таких невеличких авіаударів, як зазвичай це було, а буде повністю зачистка не лише території на території Ізраїлю, до речі, де бойові дії досі тривають, а й вони готуються для наземної операції у секторі Газу. Ну і тут вже, якщо говорити далі, ті події, які відбувалися сьогодні, так вже заяви Хезболли про те, що вона втрутиться, це було ще вчора, якщо в разі Ізраїль буде здійснювати наземну операцію. Сьогодні вже почали артилерійські дуелі, безпілотники. Тобто, в принципі, тут, якщо вони можуть і зайти, то, мабуть, на територію Лівану, на прикордонних територіях тут так само можливо, аби знищити військовий потенціал Хезболли.
Пане Максиме, от ви вже зачепили питання внутрішньої політики Ізраїлю. Як ви ставитеся до такої конспірологічної версії про те, що насправді уряду Нетаньяху була потрібна якась ескалація на тлі внутрішньополітичної кризи, а щоб на цьому фоні, ну, виглядати все ж таки таким переможцем? І нібито лунають вже тези про те, що Мосад міг знати про те, що готується атака, але не розрахував масштабів.
Ні, абсолютно не згоден з, з черговими теоріями змови, які завжди з'являються. Я вже навіть пояснив, чому. Тому що ризики вкрай великі для Нетаньяху, і якщо подивитися його становище до ще два дні тому, так, до початку цих терористичних атак, і зараз це, як то кажуть, в Одесі дві великі різниці. Тому і ризики для нього є вкрай великими, адже наземна операція, вона буде, звичайно, передбачати і втрати серед і ізраїльської армії, і ізраїльських громадян, які були взяті у полон. А це, як ми знаємо, дуже чуттєва тема для ізраїльського суспільства. І, як ми знаємо, в принципі, задум ХАМАСу тут зрозумілий, вони і прямо його озвучили, так, виміняти цих бранців на ув'язнених терористів. Але й інша так само розрахунок був на те, що у разі і початку наземної операції, і авіаударів ризики загибелі ізраїльських громадян, які перебувають в полоні, дуже високими. Ну і, в принципі, якщо досвід попередніх років, десятиліть протистояння, так само дуже великі шанси на те, що коли почнеться наземна операція, терористи ХАМАСу почнуть страчувати бранців, і тут так само ці ризики апріорі бумеранг повернеться і ще більше вдарить по е, іміджу і політичному рейтингу Нетаньяху. Тобто у нього зараз гарних варіантів розвитку подій немає, в принципі, апріорі і не було. Е, будь-які, знаєте, йому прийдеться обирати з, з найгіршого варіанту і поганого варіанту. І, в принципі, я вже сказав, для нього єдиний варіант утриматись при владі – це перемогти і повністю знищити терористичні осередки, а це, звичайно, займе і часу, і військові втрати і серед громадянського населення, ну і, напевно, з дуже великою вирогідністю можна стверджувати, що і Хезболла, яка є набагато більш потужною декілька разів і за озброєнням, і за чисельністю, аніж ХАМАС, втрутиться, і так само тут будуть два фронти. Я вже не кажу вже про, якщо ми беремо зовнішню арену, зовнішньополітичну, так, в принципі, для Нетаньяху він е, прагнув налагодити відносини із Саудівською Аравією, і тут у нього було зроблено багато роботи, і це була, звичайно, одна з головних причин, чому Іран, е, вух якого, звичайно, тут це всі, всім зрозуміло, що він підготовував, фінансував, спонсорував і військові фахівці готували. Тому що якщо, якщо ми дивимося вже на результати, підсумки, які є, це була ретельно спланована військова операція, і коли ми бачимо кадри ледь озброєних цих терористів, інакше їх називати неможливо, враховуючи те, що вони робили, так, їх так зване військове обмундирування, звичайно, це лише картинка і лише вершина айсбергу, а внизу, якщо, звичайно, ми подивимось глибше і е, подивимось вже огляди військових експертів, фахівців саме у військовій справі, е, всі вони одноголосно кажуть, що це була дуже ретельно е, спланована операція, і без допомоги Ірану е, і розвідки це неможливо було б е, здійснити.
Пане Максиме, знаєте, от вчора ввечері якраз спілкувався з ізраїльтянином, який знаходився в Тель-Авіві в той час, коли ввечері ХАМАС якраз запускав ракети по Тель-Авіву. І, як ми знаємо, там в передмісті навіть ці ракети падали. І от він якраз і казав про те, що, на думку ізраїльтян, найбільш зацікавленим у нинішній війні є саме Іран, на тлі, як ви сказали, перспективи нормалізації відносин Ізраїлю та Саудівської Аравії. Отут виникає питання, на вашу думку, ця війна, вона ці перспективи знищує повністю? І як себе буде поводити інший арабський світ, зокрема ті країни, які свого часу вже підписали так звані угоди Авраама?
Ну, тут теж, теж досить легко передбачити, навіть з тих заяв країн Арабського Сходу, так, Перської затоки, які зацікавлені були у налагодженні відносин. Звичайно, враховуючи громадську думку і підтримку саме палестинців, вони будуть реагувати. І коли почнеться наземна операція, це означатиме крапку якраз або принаймні паузу у взаємовідносинах, у налагодженні взаємовідносин із Саудівською Аравією, що є головною метою, як я вже зазначив, Тегерану. Тобто, в принципі, поки що все розгортається за, за їхнім планом. Тегеран, як ми бачимо, одразу перші години після початку терористичної атаки лише з усіх лідерів і Арабського Сходу, і, в принципі, політичних організацій підтримував лише саме Тегеран. Аятола там написав свій твіт і продовжив, вже декілька їх опублікував. Ну і, звичайно, Хезболла, яка є, в принципі, проксі і підконтрольною саме Тегерану.
Наостанок ще хочу запитати, сьогодні турецький президент Реджеп Таїп Ердоган каже про те, що без от Палестини це питання вирішити не вдасться, треба все ж таки утворити Палестину незалежну, і тоді питання може бути вирішено. І далі Туреччина навіть пропонує стати таким посередником у дипломатичних пошуках миру. От на вашу думку, чи дійсно Туреччина може якось впливати на ситуацію в Ізраїлі зараз?
Тут слід враховувати, що Ердоган вже давно намагається стати лідером мусульманського світу, адже це не арабська країна, все це зрозуміло, але тим не менше гравцем в цьому регіоні, і, зокрема, ми бачимо його зусилля в якості перемовника між Росією і Україною. І тут, звичайно, цілком очікувані були зусилля і намагання, план запропонувати зробити це, стати посередником і чергової хвилі так палестино-ізраїльського конфлікту. Але враховуючи ті умови плану, так, він не є реалістичним. Ізраїль на нього не піде, адже там умови так шістдесят сьомого року.
до початку війни, тобто до того моменту, як Ізраїль, ну тут з точки зору, якщо терміни, та вони важливі, з точки зору арабського сходу він окупував палестинські е, території. Тобто так Ізраїль вважає, що взяв е, під контроль і відвоював е, ці території. Тобто е, умови або, скажімо так, такий мир, за яких Ізраїль ще втратить території, а головне тут питання у Східному Єрусалимі. Так, одна справа там поселення, які там збудували ізраїльтяни на палестинських територіях, це одне питання. Але е, символічне, релігійне е, питання Східного Єрусалиму, це для них є вкрай важливим і неприпустимим. Це, знаєте, ну, так само, як Зеленському зараз погодитись на те, щоб визнати анексовані території Росією вже за підсумками повномасштабної війни двадцять другого — двадцять третього років. Звичайно, всі чудово розуміють, це для, для, для глядачів, щоб було зрозуміло, що для нього це означає політична смерть. Те ж саме це стосується і для Нетаньяху. Тобто допустити е, такі атаки, які вже там дуже суттєво вплинули е, на його політичний рейтинг, е, величезна кількість вбитих серед громадського населення, кількість яких лише зростає, сотні бранців, і потім ще е, поступитися територією. Ну, тобто це сто відсотків перемога е, Ірану, навіть не Палестини, так, і, звичайно, це для нього буде так само політична смерть.
Пане Максиме, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Будь ласка.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог-міжнародник Максим Ялі. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!